Ну що ж, всім здорово, хлопці, з вами я Melz, ви на моєму каналі. Скажу вам чесно, як ви бачите, мій інвентар і голда. Як ви подумали, типу, ти що, все продав? Скажу чесно, так. Я все продав. Тому що я не знаю, що на мене таке найшло, що я захотів купити собі кейс. Я не розумію, не знаю, чому на мене щось таке найшло. Не знаю, я чесно, я буду відкривати. Я буду, я навіть зараз перевіримо, що в нас там по колекціям, що в нас там саме найдорожче. Зараз глянемо. Ну, Скорпіон я чіпати не буду тоді. Що в нас Empire? Стоп, що в нас ще є там? А, і Sharp. Sharp. Так. І тепер зараз саме найдорожче. Ну тут, ну не знаю. Ну так скажу, я буду. Буду. Значить так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тоді, значить, щоби, щоби. Зараз, зачекайте секундочку. Зачекайте. Так, метелик, рукавички, тички і що в нас там? Стоп. Так, все є. Ем, не зрозумів, в принципі, зараз. Типу, типу. А ну і. Так, все. Та йолки твої палки. Я щось не то ще вибрав. Ай, чекайте. Ще раз все виберу. Бо я щось якісь не знаю, що сьогодні. Так, де то у нас? Де то у нас Fable? Во. Ай, пофіг. Ну, саме найдорожче то у нас видно, що Empire. Як так бачу, бачу, ну не знаю, можна би Fable відкрити, но я відкрию тоді Empire. Тоді Empire. Все, дивіться, нажимаю. Я купив кейс. Це мій перший кейс. Я не знаю, пацани, ну просто, я йду на такий ризик зараз. Просто йду на такий ризик. Ай, ну що тоді? Будь-що. Я розумію, що я дуже ризик, та й я, в принципі, також набомжувався, в принципі, не знаю. Що випаде, то випаде. Головне, щоб випало би StatTrak. Хоча би так би. Окей, забустив тоді. Тоді. Я дуже надіюсь на панки. Розумію, що, можливо, вони мені не випадуть, але я на них дуже надіюсь. Так, забущу на всі аркани. На прям на всі, на всі тоді. Ой, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Я дуже зараз ризикую. Розумію. Розумію, що я всрав якісь сто голди на якийсь довбаний кейс, з якого, бляха, все. Випаде, не знати що. Так, я відкрив кейс, мені випало то, що це його.
Все. Я купив.